Друзі, вітаю вас! Сьогодні я би хотів поговорити про письменника, громадського діяча Бориса Антоненка-Давидовича. Так, є якось в історії літератури і української тим паче якісь такі парадокси, що часто посередні письменники, принаймні таке буває, відомі більше, ніж письменники талановиті, письменники глибокі, яким був Борис Антоненко-Давидович. З чим Антоненку Давидовичу найбільше не поталанило? З тим, що він народився, як мій дід Михайло, у 1899 році, на межі століття. Я не буду тут переказувати його біографію зараз. Ви можете її прочитати у Вікіпедії. Я тільки скажу, що цей лицар українського слова, і знову ж таки це не буде пафосом, прожив не життя, а житіє. Він рано втратив батька, про якого писав в спогадах пізніше як про мрійника, фантазера і непристосованого до життя. А бути непристосованому до життя в першій третині ХХ століття означало смерть. То про свою матір буде згадувати, яка так і не дочекалася його, так померла, не знала, що з ним. До речі, тема матері буде наскрізною в його романі «За ширмою». Також Антоненко-Давидович воює в Петлюрівській армії. Антоненко-Давидович пізніше змушений примкнути до радянської влади, але виходить з партії через якийсь час. Також починає писати. Мені важлива його психічна біографія, яка відображена в його творах, в його спогадах, вже у своїх перших оповіданнях, наприклад, «Тук-тук» чи у повісті «Смерть», Антоненко-Давидович, <laughs> дуже цікаві ці твори, начебто і підтримує нові більшовицькі впровадження. Ну, в 20-х роках ще відбувалася українізація і так далі. Але разом з тим його герої, Гусятинський, наприклад, відчувають більшовизму деструктивну природу. І у них відбувається роздвоєння між прагненням живого, реального життя, де панує гармонія, і тим, що вони бачать навколо. Вони не можуть змирити в собі правду власного серця і правду більшовизму, яку їм нав'язують. Повість «Смерть» – одна із найцікавіших українській літературі того періоду. Її полюбив нарком Скрипник. Антоненко-Давидович ставав чимраз популярнішим письменником, але нарком Скрипник, як і Микола Хвильовий, застрелився в 33-му році. Антоненко-Давидович робить велосипедну прогулянку своїми товаришами, і, напевно, таке він побачив.
якраз в 33-му році. Це велосипедна прогулянка, я впевнений, що це було прощання з Україною. Він тікає у Казахстан, там його знаходять. І з 35-го року Антоненка Давидовича арештовують, і фактично це триває до 53-го з незначними перервами. Майже 20 років в радянських концтаборах проводить цей письменник. Другий на його місці, напевне, не витримав би, я маю на увазі письменника, напевно, не витримав би того, що витримав Антоненко-Давидович. Чесно кажучи, для мене є загадка, як він міг пройти радянські концтабори, як він міг не те, що не втратити віру в людину, а після виходу з концтаборів радянських Антоненко-Давидович, він там починав писати, але після виходу, коли відбувається лібералізація, 20-й з'їзд партії, він пише роман свій «За ширмою», про який я зараз буду говорити. Він пише книжку «Як ми говоримо», і тут невеличкий відступ. Оця людина, що зараз говорить з вами, друзі, колись була маленькою. І я пам'ятаю один з своїх дитячих спогадів. Мій батько, політв'язень, після 5 років ув'язнення мусив глибоко працювати, потім далеко, в нього була поламана вчительська кар'єра, далеко в Карпатах, і там пройшли мої перші дитячі роки в окраїні Івано-Франківської області. У нас була книжка «Як ми говоримо». Автором цієї книжки і батько десь купив, вона вийшла легально за радянського часу в період відлиги, був Борис Антоненко-Давидович. Я читав цю книжку про українську мову, про її красу, як правильно говорити. І я думав собі, чого не всі пишуть такі книжки? Чого я пам'ятаю, як я сидів, сам я дуже любив бувати сам, багато часу проводив сам, ніби готуючись до своїх майбутніх занять, ніби щось передчуваючи, що треба вслухатися в себе. І разом з тим широкими очима бачити світ. Ця книжка була мені рідною і близькою, я уявляв, що в Києві на якомусь золотому троні сидить Борис Антоненко-Давидович з подвійним прізвищем, яке було мені таким дивним, таким прекрасним, і пише такі книжки. Я хотів ще від нього книжок після цієї. Ця книжка, як ми говоримо, була для мене однією з дитячих святинь книжкових, як і Михайлик Джура Козацький Марії Пригари. Пізніше, вже у віці підлітковому, ближче до юнацького, я вперше прочитав роман «За ширмою», який перечитував потім багато разів.
Бачите, цей роман сьогодні проходить, розмова про цей роман наскрізною ниткою в нашій розмові. Хотів би сказати ще одне. Антоненко-Давидович повертається до Києва. В нього було дуже важке особисте життя. Він мав три дружини, але не треба думати, що це той випадок, коли Антоненко-Давидович був донжуаном чи постійно шукав собі нових любовних вражень, хоч і це для письменника можна пробачити. Даруйте, хто має іншу думку. Антоненка Давидовича перша дружина, коли він сидів, була дуже хвора. Ви ж розумієте, що 18 років концтаборів, і так дивно, що Антоненко-Давидович потім повернувся до своєї першої дружини, яка була дуже хвора, виходжував її, вона була на 10 років старша. У них був син, він помер. Друга дружина його не дочекалася. Між ними були якісь дуже складні стосунки, це окрема тема. І третя дружина також був син, і, здається, цей син в 80-х роках свідчив проти свого батька, син якого зробили наркоманом. Я вам хочу сказати, що ця тема не проговорена зовсім в українській літературі. М'яко кажучи, не дуже прихильно ставився до свого батька. Кажуть, син Василя Симоненка. Були алкоголіками сини Івана Кочерги, драматурга, які, бувало, просто били свого батька. Особливо один із них, який мав тяжкі алкогольні делірії стани. Тобто радянська влада робила все для того, починаючи, ви знаєте про синдром Павлика Морозова. Як вже співали в кінці 80-х років, Павлик Морозов зразковий піонер, Павлик Морозов живе, він ще не вмер, хлопчики і дівчатка, убив він свого татка, Павлик Морозов зразковий піонер. І Антоненко-Давидович, син, якби засуджував його так звану буржуазну націоналістичну діяльність, хоч ніколи не можна бути впевненому, чи засуджував його діяльність син, чи це було сфабриковано. В будь-якому разі ламали людей психологічно. І про це все можна говорити, не переговорити, але я про це згадую, бо ми ніколи не будемо розуміти радянського часу навіть ближчого. Ми будемо в скривленому світлі його сприймати. Антоненко-Давидович пройшов через терни. Він був новітнім українським апостолом світським. В 60-х роках навколо нього починає у Києві гуртуватися молода інтелігенція, яку пізніше назвуть дисидентами. Як колись говорили письменники російські, що вони вийшли з шинелі Гоголя, бачите, а Гоголь був українцем, то всі дисиденти гуртувалися спочатку навколо Антоненка Давидовича, і цей вислів перефразував хтось навіть також, що всі ми вийшли з турботливих рук Антоненка Давидовича. Навколо нього збирався В'ячеслав Чорновіл, Євген Сверстюк, Михайлина Коцюбинська, брати Горні, Алла Горська і дуже-дуже багато людей, яких зараз не перелічити, їх було десятки, яким немолодий письменник, повний душевного вогню, в самому пеклі, в центрі столиці радянської України, говорив про Україну, якою вона має бути насправді і якою вона була у його серці. Україну без серпа і молота. І ви, будь ласка, коли будете читати твори Антоненка Давидовича, і там будуть деякі радянські сцени, які можуть здаватися, пам'ятайте, коли ви уважно будете читати навіть в романі «За ширмою», ви будете відчувати, що це наносне. Написано з цензурних міркувань, бо інакше ніхто би не видав його роман. Але кожен рядок просочений відчуттям психіки, відчуттям душі України. України його мрії, України, яку він стверджує в своїх творах. Антоненко-Давидович помер в 1984 році. Осліплий, дуже хворий, 85-річний. До останку, друзі, до останку цей письменник, який мав важкі хвороби, слухайте, він 18 років був в концтаборах, близько 20. До останку жив літературою українською, жив Україною, до останку не втрачав сили духу, скажу вам чесно. Коли мені буває важко, я собі згадую деяких письменників, в тому числі Бориса Антоненка-Давидовича, і мені стає соромно за те, що мені важко. Це одна з моїх медитацій – згадувати житіє Бориса Антоненка-Давидовича, одного з моїх найулюбленіших українських письменників. І переходимо тепер до одного з моїх найулюбленіших українських романів, роману «За ширмою» його, який був написаний від 53 до 60 року. В 60-х роках вийшов в українському видавництві в Києві. В цьому романі син, який потрапляє в Узбекистан і привозить туди свою матір і дружину, і свого сина. Олександр Іванович Постоловський, лікар, лікар прекрасний, який працює в Узбекистані, щоб принести користь радянській країні. З ним живе його дружина, яка має зовсім інший характер, ніж він. Вона художниця, але, як каже Олександр Іванович, як думає про себе деколи, вона, чи можуть хоч одну людину, вже не кажучи, щоб стали відомі її картини зігріти. Чи це не є якась імітація, якою вона прикриває свою порожнечу, а хоче ще ту порожнечу свою накинути на нього.
Є люди, які займаються мистецтвом чи літературою, маючи порожнечу. Така література, звичайно, ніколи не буде мати живого вогню зсередини, бо його неможливо підробити. Імітація не може горіти. Це нікому ще не вдавалося. Ніна Олександрівна ненавидить маму лікаря Постоловського Одарку Пилипівну, ненавидить її українську мову, бо давно говорить російською. Вчилася в Москві, хоч невідомо якого походження. Ненавидить все, що зв'язано з його матір'ю, ніби мати персоніфікує щось таке, яке не співзвучне з її душею дружини лікаря Постоловського. А до лікаря приходить лист від Марусі, дівчини, яку він колись любив, і з якою він навіть не може до кінця сказати, чому розійшовся, чому нічого не сказав їй, що їде. Так буває у молодому віці, що люди не дуже цінують вагу деяких зустрічей в своєму житті, а потім буває пізно. Є зустрічі в нашому житті, які надзвичайно важливі, ми не розуміємо їхнього значення. І вже тоді, коли він у Узбекистані, вже багато років пройшло, він раптом отримує лист, заклопотаний, весь час побутовими проблемами, здрібнілий. Він отримує лист і був би, може, його відкинув, тільки він прочитав Марія Хоменко, і як ток пройшов його тілом. Це був лист від його Марусі. Пам'ятаєте у Франка? Як почуєш вночі край свого вікна, що щось плаче і хлипає важко, ти не плач, не журись, не збавляй свого сна, не дивися в той бік, моя пташко, це не та сирота, що без мами блука, не голодний жебрак, моя зірко, це розпука моя, невтишима тоска, це любов моя плаче так гірко. Він читає цей лист, плаче гірко його любов, плаче гірко любов Марусі. Люди, які були суджені один для одного, і вони розійшлися. Марусі життя зламане, в нього зламане життя. Наостанок, це сумний роман "За ширмою". Сумний, але не декадентський. Сумний, але не такий, який паралізує сумом. Сумний катарсисний роман, роман, який очищує. І він читає лист від Марусі, він приїжджає додому і тільки квилить собака жучка чорна, яку його мати врятувала. Її всі били цю собаку. Узбецькі діти кидали її камінням, там є собака, образ собаки жучки проходить наскрізною лінією у романі "За ширмою". Бідна, з вибитим одним оком, яку ніхто не пожалів, крім його матері, лікаря Одарки Пилипівни. Казали деякі літературознавці, що його мати – це персоніфікація України. І так трапляється, що керівник облздороввідділу Приїжджає на перевірку, заходить до них в гості, дуже дружина старається, щоб він був задоволений. І тут мати закашлялася, і він питає, а що з вами? Та каже, я не можу ковтати вже півроку. Слово за слово. І через кілька хвилин лікар вже не сумнівається, лікар Хаджієв кличе Олександра Івановича і питає, чи він ніколи не оглядав свою матір. Та він каже, та ні, мама завжди. І Олександр Іванович дивиться раптом на свою маму і бачить, що вона дуже худа. Згадує, як вона ковбасу не могла проковтнути. Згадує, як вона ходила, десь відходила, невідомо, де вона була. Потім виявилося, що вона мусила всі ті залишки їжі вибльовувати, бо її тіло не пускало їжу до середини і блювала кров'ю. Там є сцена, коли його мама блює кров'ю, і тільки собака жучка її заспокоює. І лікар Хаджієв каже Олександру Івановичу, що я маю як один з варіантів, але він не сумнівається, що у вашої матері рак стравоходу. Діагноз підтверджується. Лікар Постоловський, який врятував багато життів узбецьких селян, які, правда, казали йому «Рахмет, рахмет, дякую». Але бачили в ньому все одно чужака. Він переживає потрясіння. Потрясіння, яке не описати словами. Раптом йому постає життя з його дружиною порожнє, безмістовна людина, яка ні на що його не надихнула, яка вимагала і просила, щоб він робив нелегальні аборти, щоб він торгував довідками і так далі, щоб вони могли мати більше грошей, яка ненавиділа його матір, яка калічила сина. І образ Марусі, Переяславки Марусі, як жар-птиця майоріє на горизонті, хоч Маруся написала йому листа, Маруся також далеко від нього, Маруся так само не в Переяславі. І тут роблять операцію матері, вже запізніло. Олександр Іванович жив ціле своє життя, талановитий лікар, за ширмою. За ширмою, де жила поруч з ним найближча людина, єдина людина, і хлопчик, що його син його любив по-своєму. Але син народжений для свого життя, щоб мати свою сім'ю, син не може любити так батька, як його любила мати. Матері роблять операцію, мати помирає з труною цинкованою своєї матері між якимось колясками у поїзді. Олександр Іванович Постоловський їде в Україну сказати Що він переосмислює своє життя, це мало сказати, це треба читати роман "За ширмою". Роман потрясає. Роман душу бере за барки нашу. Роман є таким визначником нашої байдужості, нашої черствості, нашої нелюбові, бо не обов'язково ненавидіти. Достатньо нелюбові, якою пронизане наше життя кожного. Тобто життя за ширмою. Це один з найвидатніших українських романів, про який незаслужено мало говориться, як і незаслужено мало говориться про життя видатного письменника і видатного громадянина, місце якому в пантеоні українських героїв, якщо такий пантеон планується, вже в ньому похований Олександр Олесь, перепохований, і там місце Антоненку Давидовичу, щоб його душа спочила після смерті, яка так многотрудно, так важко, з почуттям екзистенційної самотності й обов'язку, 85 літ і душа, і серце трудилося для своєї вітчизни.